Дякую академії за те, що дала мені можливість вчитися в цих стінах, давати можливість навіть в такий важкий час, коли застали і пандемію, і війну, і різні складні ситуації, здобути цей диплом, здобути цю спеціальність, отримати ті знання, з якими ми далі будемо йти по життю, ніколи не зупинятися на досягнутому, йти тільки далі. Окремо хочу подякувати всім викладачам, що теж зробили дуже великий внесок в нашу освіту, академії, яка надала всіх викладачів, познайомила нас з ними, які стали для нас кумірами, опорою, з якими ми і далі будемо підтримувати зв'язок. І дякую за все, що було в ці роки навчання.
Можу порадити цей заклад як реально крутий і класний. Мені дуже сподобалось тут навчатись.
Сьогодні я здобула кваліфікацію фаховий молодший бакалавр по спеціальності перукарське мистецтво та декоративна косметика. Дякую викладачам академії за підтримку, за мої навички, за мої знання, за три з половиною роки. Бажаю академії процвітання. Люблю вас.
Я дуже дякую викладачам за знання, які я отримала.
Дякую академії за прекрасні роки навчання.
Дякуємо викладачам за їх терпіння та розуміння.
Хочемо висловити окремо слова подяки за той досвід та навички, які вони в нас вклали.
Бажаємо академії всього найкращого.
За роки навчання академія подарувала мені віру в себе, безмежний досвід та простір для творчості і твоїх можливостей. Академія – це саме те місце, де народжується краса, де ти сам створюєш свою історію. Я безмежно вдячна академії за ті навички та здобуті знання, які допоможуть мені на життєвому шляху.
Дякуємо академії!